Серце Ісуса, храме Всевишнього, помилуй нас. Храм – місце перебування Бога на землі. Храм – це найсвятіша річ. Храм – це найсвятіший будинок. Храм – це найсвятіше місце, де Бог є завжди присутній. Це святиня, церква, костьол, це табернакуль, табернакулюм, тобто дарохранительниця, де зберігається пресвяте тіло і кров Ісуса Христа. Таким храмом на землі, де перебуває Бог, є кожна людина, є наше людське серце. Тому, Ісусе, приходимо до Тебе, щоби від Твого серця вчитись бути храмом Божим, щоби Господь міг перебувати в нас, тобто Твій Отець, Отець Небесний, Дух Святий і Ти, Господи Ісусе. Вчи нас завжди бути добрими, кохати, любити, пробачати. Допоможи, щоб наше серце було храмом Всевишнього, щоб в нашому серці було небо, до якого може прийти кожен, і в якому може кожна людина зустрітись з тобою. Серце Ісуса, храме Всевишнього, помилуй нас.